Доброго дня! Мене звати Ігор Тридуб, я координатор проекту по протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Харків». Ми з вами пам'ятаємо, що здійснювати посередницьку діяльність з працевлаштування за кордоном мають право тільки ті фірми, які мають ліцензію від Міністерства соціальної політики України. Зараз я вам розповім, як самостійно вдома ви можете перевірити наявність та зміст ліцензії у фірми-посередника. По-перше, вам потрібно зайти на сайт Міністерства соціальної політики України. Він знаходиться за адресою msp.gov.ua. Далі на сайті вгорі знайдіть пункт меню «Організаціям» та перейдіть за цим посиланням. На новій сторінці вам буде потрібне ліцензування. Натисніть на нього та оберіть блок «Працевлаштування за кордоном». Після цього вам потрібно натиснути на посилання «Перелік суб'єктів, які мають ліцензію з посередництва у працевлаштуванні за кордоном». Тим самим ви завантажите файл Excel на свій комп'ютер. Цей файл має містити перелік фірм-посередників і він періодично оновлюється. Відкрийте його. Для того, щоб знайти певну фірму, треба натиснути Ctrl-F. Після чого з'явиться пошукова строка, в яку ви вносите номер ліцензії та натискаєте Enter. Бачите, в нашому випадку фірма не знайдена. Це свідчить, що за таким номером ліцензії, скоріш за все, фірми не існує. Якщо інформація за цим номером ліцензії існує, то знайдену фірму буде виділено в табличці. Після того, як ви знайшли потрібну вам фірму, ви можете перевірити інформацію про неї, а саме назву суб'єкту господарської діяльності, місце знаходження юридичне та місце знаходження фактичне для провадження діяльності. Інколи вони співпадають, інколи ні. Термін дії ліцензії з та по, країни працевлаштування та безпосередня спеціалізація. Після того, як ви отримали необхідну інформацію, ви можете робити висновки про надійність фірми-посередника. Наприклад, якщо представник фірми приймає вас за адресом, який не вказаний в даному документі, або термін дії ліцензії вже закінчився, або пропонує вакансію в країні, яка не вказана в ліцензії та на посаду, яка відсутня у вищезазначеному документі, скоріш за все, це шахраї. Та будь-які їх пояснення та відмовки повинні вас насторожити. В цьому випадку краще проконсультуйтеся із фахівцем, або взагалі шукайте фірму-посередник, яка працює повністю легально та прозоро.